Улітку 2023 року підписники боснійського культуриста, бодібілдера і тренера по фітнесу отримали сповіщення про те, що він щойно розпочав пряму трансляцію. Він був невеликим інфлюєнсером у фітнес-спільноті, який часто вів прямі етери, щоб ділитися порадами зі своїми підписниками. Але цього разу етер був зовсім іншим. Замість відповідей на запитання про свою тренувальну програму він заявив, що глядачі побачать, як виглядає вбивство наживо. Чоловік транслював катування і, врешті-решт, вбивство своєї колишньої дружини Нізам Хачимович. Жінка часто зверталася в поліцію, благаючи допомогти їй, але влада її країни зрадила її. 11 серпня 2023 року Нізам була вбита її колишнім чоловіком, і понад 12 тисяч людей спостерігали за цим наживо. Але вона була не єдиною його жертвою. Після того, як Нермін Сулейманович убив свою колишню дружину, він вирушив у насильницький вбивчий рейд. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Ви коли-небудь замислювалися, як виглядає справжня трагедія, якій можна було запобігти? Історія, де система зрадила людину, яка благала про допомогу. Сьогоднішня історія шокує вас і змусить подивитися на суспільство під іншим кутом. Це не просто черговий злочин, це дзеркало наших з вами реалій. Але традиційно перед зануренням в справу я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Також не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні історії. Також ми створили телеграм-канал, де публікуємо багато цікавого. Ви зараз бачите на екрані QR-код, а також для вашої зручності посилання на телеграм-канал ми залишимо в описі під цим відео. Тому за бажанням долучайтеся, будемо раді кожному і кожній. А справа, про яку ми поговоримо сьогодні, сталася 1,5 роки назад в Боснії і Герцеговині, а точніше в північно-східному містечку Градачац. Чесно кажучи, я не знаю багато про Боснію або про те, як працює їхня правова система, але ця справа змусила мене відкрити очі. І знаєте, мене жахає думка, що подібне може відбуватися в наш час. Ця історія варта того, щоб про неї говорили, адже жінка, яка стала жертвою, зазнала жахливого ставлення з боку влади. Трагедії, подібно до цієї, не повинні ставати нормою. Тому я вважаю, що це дуже важливий випадок для обговорення. Нермін Сулейманович, відомий у фітнес-спільноті інфлюєнсер із понад 10 тисяч підписників в Інстаграм, здавався просто втіленням успіху. Атлетичне тіло, популярність, співпраця з брендами спортивного одягу і протеїнів, стабільний дохід. Основним заняттям Нерміна була робота фітнес-тренером, але за блискучими постами з тренувань і змагань приховувалася темна сторона.
На момент справи, про яку ми говоримо сьогодні, Нерміну було 35 років. Народжений у 1988 році в розпал Боснійської війни, Нермін зростав у світі, де насильство і страх були звичною реальністю. Дитинство в злиднях, кримінальне оточення, психологічні травми – усе це сформувало людину, яка відчайдушно шукала контроль над своїм життям. Його дитинство минуло в бідності, а кримінальне оточення і постійна боротьба за виживання залишили глибокий відбиток на його свідомості. Нермін був дитиною, яка відчайдушно шукала контроль у хаотичному світі. Спорт став його пристрастю і водночас одержимістю. Ми поговоримо про це трішки пізніше. Втім, шлях до успіху Нерміна був далеким від ідеалу. В юності він потрапив в погану компанію, яка втягнула його в дрібні злочини. Чутки про його зв'язки з організованою злочинністю, наркотрафіком і злочинними угрупуваннями переслідували його все життя. Ці чутки насправді складно ані підтвердити, ані навпаки спростувати. Але на момент 35 років Нермін виглядав як людина, яка перемогла своїх демонів. Стабільна робота фітнес-тренера, дім, друзі і маленька донька, яку він мав оберігати. Чи був це фасад, який приховував його справжню натуру? Що змусило людину, яка надихала тисячі, зробити крок у безодню, перетворивши своє життя на криваву драму, яка наживо шокувала весь світ? Те, що ви дізнаєтеся далі, змусить вас поглянути на цю історію під зовсім іншим кутом. Тож, як ви вже зрозуміли, у Нерміна було важке дитинство і становлення через багато різних причин. Але ці причини зробили його життя таким складним і страшним, що він мусив знайти всі можливі способи, аби відчути контроль над своїм життям. І, як ви вже знаєте, Нермін знайшов розраду у спорті. Можливо, фізична сила і контроль над своїм тілом допомагали йому впоратися з хаосом навколо. З тим, як він дорослішав, його пристрасть до фітнесу перетворювалася на одержимість бодібілдингу. Хоча обидва підходи стосуються фізичної активності і тренувань, вони мають суттєві відмінності в цілях і методах. Фітнес спрямований на здоров'я, витривалість, гнучкість і психічне благополуччя, а бодібілдинг більше про естетичний вигляд. Тут головний акцент робиться на естетику, на гармонійність форм, симетрію і мінімум жирової тканини. Для бодібілдерів зовнішній вигляд – це не просто мета, а спосіб життя, де кожен день присвячується жорстким тренуванням, суворим дієтам і безперервному самовдосконаленню. Важливе уточнення. Я жодним чином не маю упереджень і не засуджую бодібілдинг як стиль життя чи спорт. Ця історія про особистість і її вчинки, а не про спільноту, до якої вона належала.
Нермін брав участь у змаганнях з бодібілдингу і перемагав. Люди захоплювалися ним і хотіли мати таке ж тіло, як у нього, а тому готові були слухати кожну його пораду і підказку. Я думаю, що Нерміну дуже подобалася ця влада, і саме тому в один момент він перейшов межу здорових тренувань, почавши за чутками вживати стероїди. Ми не змогли знайти доказів, що це підтверджують, але в інтернеті є багато припущень, що він був на стероїдах. І це не просто звичайне використання, а дуже інтенсивне, з різними типами стероїдів і високим дозуванням. Таке хімічне навантаження могло вплинути не лише на його фізичний стан, але й на його емоційний. Є явище, яке називають стероїдною люттю. Це надмірна агресивність, яка може виникати у людей, що вживають стероїди. Люди, які відчувають таку агресію, можуть не тільки втратити контроль над своїми емоціями, а мати ірраціональні і раптові спалахи гніву. А Нермін явно втратив здатність контролювати себе, що зробило його небезпечним для оточення. Звісно, його послідовники бачили лише його найкращі сторони, що насправді досить типово для впливових людей в соціальних мережах. І, звісно, ніхто з його підписників ніколи не бачив темних сторін його життя. А в реальності Нермін Сулейманович був небезпечним, жорстоким і мав сильні проблеми з гнівом, які він так і не навчився контролювати. Більша частина його минулого була просякнута страшними чутками і таємницями, але ми точно знаємо, що у нього було багато жорстоких сутичок. Нерміна багато разів затримували за напад, один з них був на офіцера поліції. А на момент 2023 року він активно переслідував свою колишню дружину Нізам Хечимович. Нізам була 37-річною медсестрою, для якої головним у житті була її маленька донька. Нізам і Нермін були одружені, але вона вирішила подати на розлучення через його жорстокість. Насправді я не знаю, як довго вони були одружені, але саме Нізам була ініціатором цього розлучення. Протягом років чоловік не тільки психологічно, а ще й фізично знущався над нею. Останньою краплею для Нізам стало те, що їхня маленька донька почала ставати свідком його спалахів агресії. Жінка зрозуміла, що Нермін може нашкодити не тільки їй, а й дитині. Адже якщо він знущався над дружиною, яку, за його словами, Нермін кохав, то що завадить йому знущатися над їхньою дитиною? Тому, коли Нізам нарешті набралася сміливості покинути свого чоловіка, це був її перший акт непокори. Але розлучення стало не тільки символом її супротиву, але також і початком нових страждань. Адже Нермін не прийняв це як кінець стосунків. Для нього це була поразка, яку він не міг прийняти. І те, що Нізам перестала бути об'єктом його повного контролю, його розлютило. Він перетворив життя колишньої дружини на справжній кошмар, переслідуючи її на кожному кроці.
Нермін дзвонив їй, слідкував, шукав контакти через друзів і родичів. Його дії не були спробою повернути її. Це було його бажанням тримати Нізам в постійному страху, змушувати відчувати себе беззахисною. Це не про любов чи втрату, це про владу. Владу, яку він втрачав і відчайдушно намагався повернути. Бажання Нерміна контролювати все навколо себе можна простежити навіть у його захопленні бодібілдингом. Для нього фізична сила і страх, який вона могла викликати, стали його інструментами влади. Його м'язи були не лише результатом тренувань, а й символом його прагнення бути непереможним. Він створив зовнішність, яка мала змушувати людей підкорятися. Але за цією зовнішністю ховався глибокий страх втратити контроль. А Нізам стала його найбільшим викликом. Її сміливість протистояти йому була тим, що зруйнувала його ілюзію всемогутності. І ця втрата контролю стала тим, що зрештою підштовхнуло Нерміна до найстрашніших вчинків. За роки їхнього шлюбу Нізам подавала кілька заяв у поліцію на свого жорстокого чоловіка. Вона повідомляла про переслідування, намагалася отримати захист, але їй було відмовлено. І навіть після розлучення їй все одно довелося звертатися в поліцію, бо, як я вже казала, він ніколи не залишав її у спокої. Уявіть, що кожна ваша ніч – це страх за своє життя і ваше єдине бажання убезпечити себе і свою дитину. Нізам боялася, просила про допомогу, але система відвернулася від неї. Ба більше, її прохання про судову заборону, яка могла б захистити її від Нерміна, було відхилено всього за декілька днів до трагедії. За словами бабусі Нізам, яка бачила онуку за кілька днів до її смерті, Нізам виглядала стурбованою, виснаженою, худою і дуже наляканою. Вона розповідала, що не спить і не їсть нормально, але бабуся розуміла, що це не лише через догляд за дитиною. Нізам боялася за своє життя і життя своєї доньки. І через 4 дні після того, як її прохання про судову заборону було відхилено, відбулося найстрашніше. 11 серпня 2023 року Нермін почав пряму трансляцію в Інстаграм. Його підписники отримали повідомлення про початок стріму, і багато хто приєднався, думаючи, що це буде звичайна розмова про фітнес. Однак цього разу це був зовсім інший контент. Нермін заявив, що зараз глядачі побачать, як виглядає вбивство наживо, і направив камеру на жінку, яка сиділа на лавці. Вона була вся в крові, а її обличчя було настільки опухлим, що вона не могла навіть закрити рот. Глядачі були шоковані, спостерігаючи за тим, як жінка ледве тримається при свідомості, а під нею тим часом збирається калюжа крові. Це була абсолютно жахлива сцена. Глядачі не мали жодного уявлення, що відбувається з цією бідолашною жінкою. Пізніше стало зрозуміло, що цією жінкою була його колишня дружина. Через деякий час у фоновому режимі почали лунати дитячі крики. Це плакала їхня маленька донька, яка бачила свою матір у такому стані. Чоловік навів камеру на Нізам Хічимович та пояснив, що має справу з повією, яка доносить на нього в поліцію.
Нермін звернувся до аудиторії, пояснюючи, що зараз він буде карати Нізам за те, що вона звернулася до поліції. Бодібілдер зневажає поліцію, і той факт, що його колишня дружина донесла на нього найлютішим ворогам, розлютило його ще більше, ніж будь-що інше, що вона зробила. Тож він спрямовує камеру прямо на Нізам і вимагає, щоб вона розповіла йому, чому вона залучила поліцію. Жінка намагається щось відповісти, але ледь може говорити. Вона каже Нерміну, що боїться за своє життя і життя своєї доньки. Я не знаю, що він очікував від неї почути. Скоріше за все, це було риторичне питання. Нермін навряд чи шукав відповіді. Він просто говорив це, щоб глядачі інстаграм-трансляції знали, чому він хотів нашкодити своїй колишній дружині і помститися їй так, щоб це побачив весь світ. Після цього Нермін спрямовує камеру на стіл, на якому лежить пістолет. І коли він його взяв в руки, то звернувся до глядачів в прямому ефірі.
Гей, хлопці, зараз ви побачите те, чого ви ніколи не бачили раніше: вбивство в прямому ефірі, справжню різанину.
Після цього Нермін без жодних вагань вистрілив у голову колишній дружині на очах у 12 тисяч глядачів, які дивилися пряму трансляцію. В цей момент крики дитини стали ще голоснішими. Нермін навіть направив камеру на свою маленьку доньку, яка лежала на підлозі і плакала, очевидно, не розуміючи до кінця, що відбулося. Нермін настільки огидний, що направив камеру на цю бідолашну дитину, щоб глядачі могли побачити її реакцію на те, що він щойно зробив. І знаєте, найбільш жахливо в цій справі – це те, що Нізам роками благала поліцію про допомогу. Вона благала врятувати її від цього жорстокого і небезпечного чоловіка, але її проігнорували. А тепер вона жорстоко вбита тією самою людиною, яка, як вона знала, була здатна на щось подібне. І на довершення всього він змусив їхню дворічну доньку дивитися на все це на власні очі, а потім показав глядачам її реакцію на вбивство матері. Це був не просто акт жорстокості, а публічна демонстрація влади і презирства до закону. Але як суспільство могло допустити це? Ці 12 тисяч людей, які спостерігали за катуванням і вбивством під час прямого етеру. Ба більше, люди спонукали Нерміна зробити це. Але ми поговоримо про це трішки пізніше. Ця справа, чесно кажучи, один з найбільш хворих випадків, з яким я коли-небудь стикалася. Але після того, як Нермін показав доньку під час трансляції, він промовив.
Хто-небудь, приходьте і врятуйте дитину.
На цих моторошних словах трансляція обривається, а Нермін Сулейманович, залишивши зачинену в будинку дволітню доньку поруч із мертвим тілом її матері, виходить і сідає у свій БМВ. Його подальші дії демонструють, що це лише початок жахливого плану. Що відбувається в його голові в той момент – це загадка. Але наступні події залишили після себе кривавий слід.
На щастя, маленьку доньку Нізам врятували через деякий час. Її знайшов друг Нерміна, власник спортзалу, де працював злочинець. Ми можемо тільки здогадуватися, що привело його до будинку. Можливо, він побачив трансляцію або отримав повідомлення від очевидців. Але завдяки йому дівчинка вижила. Проте її життя вже було назавжди зруйноване. Але Нермін ще не закінчив. Насправді він тільки починав. Адже колишня дружина була не єдиною його жертвою того дня. Покинувши будинок, маніяк-бодібілдер вирушив у справжню насильницьку кампанію, яка забрала ще більше життів. Його наступними жертвами стали Дженіс, 55-річний чоловік, і його 23-річний син Деніс. Вони просто йшли вулицею, проводячи час разом, коли зустріли на своєму шляху Нерміна. Для них це стало фатальною випадковістю. Нермін вбив їх безжально, ніби у сліпій люті. Родичі більше ніколи їх не побачили, а суспільство втратило ще двох невинних людей. Здавалося, що в Нерміна просто зірвало дах, але навіть після цього він не зупинився. Його агресія перетворилася на неконтрольований хаос. Він відкрив вогонь по натовпу на вулиці. У цьому натовпі опинився поліцейський, якого Нермін серйозно поранив. На щастя, правоохоронець вижив, але ця атака ще більше посилила паніку. Здавалося, що Нермін отримував задоволення від жаху, який він викликав у людей. Його поведінка перетворилася на шоу насильства, яке він хотів демонструвати наче на сцені. Він прагнув залишити за собою страх і хаос, а не лише смерть. І насправді це була не єдина пряма трансляція, яку він зробив в той день. Нермін вийшов в прямий етер вдруге після того, як скоїв два інших вбивства, щоб повідомити своїм підписникам останні новини. Під час цього другого стріму Нермін виглядав ще більш нестабільним і божевільним. Він говорив про себе як про небезпечну і непереможну силу, яку ніхто не здатен зупинити. Йому не подобалося усвідомлювати, що поліція переслідує його, і він намагався зробити зі своїх злочинів грандіозний спектакль. Очевидно, він робив це, аби продемонструвати свою зневагу до поліції і закону. Все, чого він прагнув, показати всім, наскільки він небезпечний і сильний. Складалося враження, що Нерміну було взагалі байдуже, що його спіймають. Його більше хвилює заява, яку він робить в цьому другому прямому етері. Нермін інформує своїх підписників про другий раунд і свою другу серію вбивств. Нермін каже, що вбив ще двох ворогів – батька і сина. І ось ця частина особливо цікава. Цікаво, що він використав саме слово «вороги», хоча поліція не знайшла доказів, що він був знайомий з цими людьми. Дженіс і Деніс були випадковими перехожими, які просто опинилися не в тому місці і не в той час.
Тож, можливо, це було більш навмисне, ніж думає поліція. Або, можливо, маніяк-бодібілдер просто збожеволів. Я не знаю. Жодна з цих теорій не доведена. Сьогодні є інформація тільки про те, що поліція досі вважає, що Нермін не знав, ким були ті вбиті батько і син. Далі у трансляції, після того, як Нермін розповідає глядачам, що він вбив ще двох ворогів, він звертається до своїх глядачів із заявою, яка змушує задуматися.
Я не дитина, з якою можна гратись. Вона сховала дитину від мене, а потім заявила на мене в поліцію. Може, я когось пропустив, але вже запізно. У мене 10 тисяч підписників, я популярний.
Його слова звучать як суміш злості, гордості і відчаю. У них відчувається прагнення заявити про свою владу і залишити спадок. Він поводиться так, ніби глядачі були його свідками, суддями і, можливо, навіть співучасниками. А ця фраза «може, я когось пропустив» розкриває багато глибших шарів цієї жахливої історії. З одного боку, вона наводить на думку, що вбивства маніяка-бодібілдера могли бути не просто випадковими спалахами агресії, а частиною ретельно спланованого сценарію. З іншого боку, вона демонструє його хворобливе бажання здаватися всесильним і залишити по собі резонанс, навіть через такі огидні дії. Експерти з поведінки злочинців зазначають, що агресори, подібні до Нерміна Сулеймановича, часто шукають не лише фізичного контролю, але й психологічного задоволення від демонстрації своєї влади. Для нього вбивства були більше, ніж актом насильства. Вони стали його способом заявити про свою велич. Його трансляція в Інстаграм була не лише для глядачів, вона була скоріше маніфестом і викликом суспільству і закону. Психологічний портрет Нерміна демонструє явні риси нарцисизму і антисоціальної поведінки. Для нього ключовими були увага, визнання і влада, а соціальні мережі стали ідеальним майданчиком для досягнення цих цілей. В Інстаграм він був героєм своєї історії, сильним, впевненим і непереможним. Але цей образ приховував глибоко травмовану людину, чиє бажання домінувати перетворилося на безжалісну агресію. Ще більш тривожним є той факт, що його підписники у соцмережах активно підтримували і заохочували його небезпечну агресивну поведінку. Під час першої трансляції, коли Нермін убив свою колишню дружину, у коментарях лунали слова «Так, стріляй в неї, вбий її, вона цього заслуговує». Це свідчить про токсичну аудиторію, яка стала співучасником його жахливих дій, хоч і віртуально. Останнє, що сказав бодібілдер своїм підписникам, було це.
Це не перші мої вбивства. Я небагато говорю.
Ця заява не лише шокує, а й породжує нові питання. Тобто він каже в прямому етері, що це були не єдині його вбивства. Цей момент викликав припущення, що в нього могли бути інші, нерозкриті вбивства в минулому. Нермін міг бути серійним убивцею, і, можливо, його колишня дружина знала про це.
Бо якщо він каже правду, то це значить, що він просто виходив сухим з води. І це могло бути ще одним мотивом її страху і численних звернень до поліції. Проте поліція не знайшла доказів, які б підтвердили ці заяви. Але саме таким був кінець його другого прямого етеру в Інстаграмі. Після того, як Нермін обмовився про те, що він цілком може бути серійним вбивцею, він підняв той самий пістолет, з якого він вже вбив трьох людей, приставив його до власної голови і наклав на себе руки. Можливо, він нарешті усвідомив всю тяжкість злочинів, які він скоїв протягом цього дня, і, можливо, почав панікувати. Але, на мою думку, його смерть була швидше актом зневаги до поліції, ніж каяття. Як відомо, чоловік ненавидів поліцію, а тому наклав на себе руки до того, як поліція дісталася до нього. У своєму хворому розумінні Нермін залишав сцену на власних умовах. Його дії залишили після себе три жертви – зруйновані сім'ї та численних травмованих свідків. Але найбільш болісно те, що його маленька донька втратила обох батьків в один день. Мати була жорстоко вбита, а батько став злочинцем і позбавив себе життя. Тепер її вихованням займається сестра Нізам, але життя дитини, яка стала свідком такого жаху, назавжди змінилося. Смерть Нізам Хачимович і вся ця кривава історія стали справжнім шоком для всієї країни, а її наслідки вийшли далеко за межі Боснії. Правозахисники по всьому світу звернули увагу на системні провали, які дозволили цій трагедії статися. Попри те, що Нізам неодноразово зверталася за допомогою до поліції, система домашнього насильства знову не змогла захистити жертву. Ці події викликали широкий громадський резонанс. Люди обурювалися, що Нізам не отримала жодної допомоги, навіть після численних прохань про захист. Її смерть стала символом провалу судової та правоохоронної систем у захисті жертв домашнього насильства. Вона також привернула увагу до того, наскільки небезпечно ігнорувати попередження про агресію. Суспільство почало вимагати реформ у законодавстві щодо домашнього насильства, адже смерть Нізам Хачимович – це трагедія, якої можна було уникнути, якби система працювала ефективно. Її історія – це не лише жахливий злочин, але й дзеркало того, наскільки недостатньо уваги приділяється реальній загрозі насильництва в сім'ї. Але суспільство Боснії розділилося. Одні вважають, що Нізам могла уникнути смерті, якби вона залишила країну і в більш радикальний спосіб змінила своє життя. Інші ж покладають всю провину на владу, яка не вжила належних заходів. Реальність, скоріш за все, лежить десь посередині. Нізам була жертвою системи, яка ігнорує домашнє насильство. Історія Нізам і Нерміна стала уроком не лише для Боснії, а й для всього світу. Вона підкреслює, наскільки важливими є закони, які дійсно працюють. Психологи, які аналізували цей випадок, зазначають, що поведінка Нерміна була прогнозованою. Спалахи агресії, переслідування, бажання контролювати – усе це класичні ознаки ескалації домашнього насильства. Якби система діяла оперативніше, цей день міг би закінчитися інакше.
Після трагедії уряд Боснії заявив про намір посилити закони проти домашнього насильства. Але чи цього достатньо? Правозахисники наполягають, що реальні зміни можливі лише тоді, коли суспільство змінить своє ставлення до насильства. Освіта, психологічна допомога жертвам і агресорам, суспільний осуд токсичної поведінки – ось що справді може врятувати життя. По факту ця історія не про одного злочинця, а про десятки людей, які могли змінити її хід, але не зробили цього. І врешті-решт система, яка повинна була захищати Нізам, зрадила її. Але найсумнішим залишається той факт, що маленька донька Нізам і Нерміна залишилася сиротою. Вона була свідком жахливого злочину, який назавжди змінить її життя. Це не просто трагедія однієї сім'ї, це трагедія, яка стала дзеркалом суспільства, де таке насильство стало можливим. А що думаєте ви? Чи могла Нізам уникнути своєї долі? Напишіть свою думку, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А з вами були «Історії на ніч». Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. І всім на добраніч.